Доброго дня, шановні колеги! Я рада вітаю вас на майстер-класі з образотворчого мистецтва. Кожна дитина – художник. Ми всі ці слова чули неодноразово, а Пабло Пікассо підкреслив ще раз, що ми, дорослі, особливу увагу повинні приділяти дітям, навчаючи їх і керуватися не тільки емоціями, а, звичайно, досвідом. Саме на уроках образотворчого мистецтва ми повинні навчити дітей бачити світ, бачити його таким, який він єсть, а не повторювати чужі думки, мати власну думку і переконання. Кожна дитина, кожен учень – це унікальна особистість, і ми не спроможні змінити цю особистість. Але ми маємо шанс, ми маємо можливість вплинути на подальший розвиток цієї дитини, направити цю дитину у потрібному напрямку, допомогти розвинути її творчий потенціал, або ж навіть хоч би зацікавити її. І, звичайно, не випадково наші діти дуже полюбляють нетрадиційні техніки малювання, де навіть найслабший учень може виконати роботу на високому рівні. Багатий світ нетрадиційних технік малювання. Це і акварель з воском, це і малювання мильною піною, і скраб, тобто ми говоримо це набрис, малювання фарбованою тирсою, монотипія, колаж, мозаїка, вільний розпис тканини, штампування, гратографія, кляксографія, малювання засобом нарощування. А найбільш цікавою, починаючи з самих маленьких діток, це є техніка малювання зім'ятим папером. І сьогодні на нашому занятті саме цією технікою ми познайомимося ближче. Де ж можна використовувати техніку малювання зім'ятим папером? То це коли ми виконуємо пейзаж, можемо виконувати натюрморт і, звичайно, створювати якісь орнаментальні композиції. Почнемо ми, звичайно, сьогодні з найлегшої роботи – з пейзажу. Для цього нам необхідно склянка з водою, гуашеві фарби, звичайно, пензлі різних розмірів, Вологі серветки обов'язково, палітра, цупкий аркуш паперу, ну і, звичайно, листочки для того, щоб ми їх зім'яли. Це звичайні зошита листочки. Починати роботу ми будемо, звичайно, із нанесення фону для нашої роботи. Я буду працювати, а ви повторюємо зі мною. Будь ласка, приступаємо. Звичайно, наш фон заключається в тому, щоб показати небо і землю. Небо – це, звичайно, всі відтінки синього та блакитного. Земля – це травичка, зелень. І зверху починаємо. Наносимо. І, звичайно, верхній шар найтемніше наше небо. Затоновуємо. Ми можемо нанести трішечки і фіолетових фарб за бажанням. В пригоді нам стають вологі серветки. Ближче до лінії горизонту небо наше повинно світліти. Зверху можна брати трішечки темніший колір. І, звичайно, лінія горизонту у нас повинна бути. Ми її відділимо іншим кольором, тобто травою зеленою. Знову ж, зелень біля лінії горизонту, вона буде світлішого кольору. Те, що далі. Більш ближчого розташування зелень у нас буде темніша, більш насичена. Затоновуємо весь аркуш паперу.
Створюємо насиченість кольору. Тонування ми закінчили. Що ж, тепер переходимо до основної роботи. Це малювання зім'ятим папером. Для цього на нашу палітру ми підготуємо спочатку білу фарбу. І розпочнемо ми, звичайно, із хмаринок. По синьому небу пливуть білокрилі хмаринки. Однорідну масу гуашевих фарб ми повинні навести на палітрі. Далі ми беремо аркуш паперу, який підготували для наших паперових кульок. Відриваємо потрібних розмірів. Ну, я візьму невеличкий розмір для того, щоб були трішечки сформувати такі відтиски для наших хмаринок. Лінія горизонту, звичайно, в нас може бути високою, а також може бути низькою, в залежності від нашої композиції. Зім'яли ми її і трішечки так зробили хвостик для того, щоб нам було зручно тримати. І тепер переходимо далі. Вмокаємо в консистенцію білої фарби і наносимо наші відтиски, формуючи наші хмариночки по синьому кольору. Якщо мало фарби, можна доповнити. Цю роботу полюбляють найбільше діти 5 класу, а також в початкових класах. Бо ніби нічого складного немає, але насправді ми бачимо те, що в нас з'являється об'ємність наших хмаринок.
Можливо, десь хочемо, щоб вони були більш насиченого кольору, можна більше фарби використовувати. Таким чином ми показали хмаринки, їхню легкість, повітряність і те, що в нас гарна на вулиці стоїть погода. Тепер переходимо далі. В основному у пейзажі, звичайно, це є дерева. І от саме з цим у дітей часто виникають проблеми. Бо не кожна дитина може показати форму дерева, зобразити її правильно. А малювання зім'ятим папером саме в цьому допомагає. Тепер треба нам обрати колір в залежності від того, яку ми хочемо робити пейзаж. Чи це буде у нас осінь, чи це буде, наприклад, у нас літо. Якщо це літо, то, звичайно, колір зелені повинен бути насичений. Тобто, дійсно зелений насичений колір. Якщо ж уже осінь, то повинні бути більш такі світлі кольори зелені. Давайте з вами, мені, наприклад, подобається осінь. Тому я спробую зобразити осінь. Наносю на нашу палітру, готую зелену фарбу для того, щоб сформувати крону дерев наших. Якщо місця вже не вистачає на палітрі, можна використовувати знову ж вологі серветки, які допомагають нам у роботі. Знову ми беремо листочок паперу і зжимаємо його, мнемо, щоб утворилася кулька, за допомогою якої ми будемо формувати наше дерево і творити фактурні відтиски. Де ми будемо його розміщати, на це, звичайно, залежить теж від вас. Але ми знаємо за законами перспективи, що нижче дерева більші, далі вони зменшуються. Я почну з середнього плану, трішечки не дуже великого розміру дерево, але буду його відтиском робити. Якщо не вистачає фарби, то можна доповнювати, звичайно. І знову продовжуємо.
Дерево на передньому плані в мене буде великих розмірів. Таким чином можна зробити фактурні відтиски на місці, де в нас будуть розміщені, наприклад, кущі. Невеличкий кущик в мене буде взагалі на передньому плані, найближче до нас, тому колір буде найбільш насичений. Так як я обрала малювати осінь, звичайно, до зелені я доповнюю інші кольори. Це може бути оранжевий, може бути жовтий, іноді навіть використовують і червоний колір. Знову підготуємо гуаш відповідного кольору на палітрі на нашій, для того, щоб виконувати наші фактурні малювання. Для цього потрібний інший листочок, який ми теж формуємо кульку для фактурних відтисків листочків наших. І наносимо їх. Якщо не вистачає фарби, ми знову підготуємо її і наповнимо на нашій палітрі. Фактурні відтиски наших листочків придають нашому малюнку об'ємність. І створення саме такого малюнку діти полюбляють найбільше.
Я використовую ще й оранжеві кольори, це дійсно кольори осені. Але осінь не зовсім у нас схожа, тому що під деревом чомусь у нас немає листочків. Тому саме такі фактурні відтиски, як на деревах, ми можемо розмістити під низом, ніби у нас почало опадати листячко на деревах.
Це не малюю.
Крона дерев у нас закінчена. Тепер ми повинні, звичайно, намалювати на деревах стовбур. Стовбур робити можна двома способами. Використовуючи знову ж таки зім'ятий папір, ми можемо проштампувати його. Ми так зараз спробуємо ці два способи. Невеличку таку кульку зім'яту робимо. Готуємо коричневу фарбу для стовбура дерева нашого. На палітрі розводимо її. І тепер на тому місці, де повинен бути стовбур нашого більшого дерева, ми зробимо фактурні відтиски для нашого стовбура. Інший спосіб – це просто промалювати пензликом стовбур наших дерев.
Ми можемо дооформити наші відтиски фактурні на дереві теж, підрівняти трішечки, щоб краще виділялося наше дерево. Ну і, звичайно, не забуваємо за наш кущик. Тепер залишилися тільки дрібниці, чим ми хочемо дооформити наш малюнок. Мені трішечки хочеться доповнити ще його сонечком, щоб трішки веселіша наша була картина. Десь із-за хмарки буде виглядати в мене сонечко. І вже осінь, тому птахи збираються у вирій. Птахів теж ми малюємо, звичайно, пензликом. Легесенько. В залежності від того, що ви хочете ще зобразити на своїй картині, можна, звичайно, таким чином і доповнювати і квіти, і листя більше збагачувати. Тому я трішечки доповню ще жовтого кольору під низ листячка, бо чогось в мене мало вийшло. І жовтизни додати у траву. Не забуваємо, що ближче до нас, це нижній план нашого малюнку, він більш насичений повинен бути фарбами.
Далі він буде трішечки змінюватися, звичайно, і буде трішки тьмянішим. Таким чином наш пейзаж осінній ми домалювали. Закінчуємо роботу нашу. Що ж, наше практичне заняття закінчено. Можливо, у когось якісь будуть думки на свій лад, якісь пропозиції чи, можливо, зауваження. Скажіть, будь ласка, чи доцільно використовувати такі нетрадиційні техніки малювання на уроках образотворчого мистецтва? Будь ласка, шановні вчителі, висловіть свою думку, свої враження, поділіться своїми враженнями від нашого уроку. Будь ласка, Наталя Василівна.
Я вважаю, що урок образотворчого мистецтва повинен бути сучасним. І діти, тому що учні, наші діти, вихованці наші, вони також сучасні. І, звичайно, для них цікаво застосовувати різні техніки виконання, незвичайні, нетрадиційні.
Угу. Будь ласка, хто ще хоче висловити свою думку?
Для мене нетрадиційні техніки малювання – це і співпраця, і співнавчання, де як і вчитель, так і діти є рівноправними партнерами на уроці.
Угу. Ще хто хоче висловити свої думки? Можна, будь ласка.
Нетрадиційні техніки малювання, на мою думку, спрямовують для учнів певний такий гарні умови для навчання. І за допомогою таких нетрадиційних форм техніки малювання учні висловлюють всі свої мрії за допомогою фарб та пензликів.
Угу. Дякуємо. Ще, будь ласка.
Вчитель образотворчого мистецтва повинен приділяти особливу увагу розвитку бачення прекрасного, індивідуального розвитку дитини. Нетрадиційні форми і методи – це дуже прекрасний метод, щоб дітей хорошо розвивати.
Добре, дякуємо. Ще, будь ласка, Інна Володимирівна.
Я теж вважаю, що працювати нетрадиційними техніками малювання – це надзвичайно цікаво. У дітей виникає бажання навчатися, а також сприяє розвитку, їхньому творчому розвитку.
Угу. Дякуємо. Ще, будь ласка, колеги, є? Будь ласка.
Я вважаю, що таке навчання дуже радісне для дітей, і воно сприяє сприйняттю всієї гами кольорів навколишнього світу.
Дякуємо. Будь ласка, ваше слово.
Поняття краси непросте, воно може здаватися красивим, оригінальним, і тому всі ми розуміємо його по-своєму. І діти так само ж розуміють по-своєму.
Дякуємо. Тож підвернемо підсумок нашого заняття. Всі діти є творчо обдарованими. Кожного свій багаж знань. А ми, вчителі образотворчого мистецтва, повинні допомогти нести цей багаж знань, доповнити його, допомогти розвивати творчу уяву і, звичайно, знайти свою стежину в цьому житті. Уміймо бачити і дарувати красу, і тоді світ стане неодмінно трішечки таким привітнішим, привабливішим і досконалішим. Недаремно кажуть, краса боятися незвична, бо звикла вірити, що вічна. Дякую вам за присутність, за роботу спільну і, звичайно, до нових зустрічей, колеги.